Доброго дня, діти! Пропоную розпочати наше заняття з цікавої казки. Жила собі в затишному будиночку маленька мишка Пискля. Вона дуже любила гратися і досліджувати все навколо. Одного сонячного ранку мама мишка сказала: "Пискля, будь обережна, коли граєшся на кухні. Там є плита, а вона може бути гарячою". Пискля кивнула вушками і побігла гратися. Спочатку вона катала свій клубочок ниток по килиму, потім заглядала під стільці. Аж ось її маленький носик відчув цікавий запах. Він лунав з кухні. Пискля тихенько прокралася до дверей і побачила на столі гарну коробочку з кольоровими паличками. "Ой, які чудові іграшки!" – подумала мишка і залізла на стілець, щоб дістати коробочку. Але що це? На коробочці було намальовано вогник і перекреслено червоною лінією. Поруч лежала записка від мами. Сірники – це не іграшки. Вони можуть наробити великої біди. Пискля на мить задумалася. Вона згадала, як мама завжди обережно запалює свічку на святковому торті. Вогонь був гарний, але вона відчувала, що він може бути небезпечним. Раптом Пискля почула гучний звук. На вулиці гавкав песик Гавчик. Мишка злякалася і випадково штовхнула коробочку з сірниками на підлогу. Кілька паличок випали. Одна сірникова голівка зачепилася за килим, і раптом з'явився маленький вогник. Він швидко почав рости, лизати килим своїми гарячими язичками. Пискля дуже злякалася. Вона б згадала, що мама її вчила: якщо побачиш вогонь, клич на допомогу дорослих. Мишка щосили запищала: "Мамо, тато, вогонь!" На її крик швидко прибігли мамо і тато. Тато Мишко миттю схопив ганчірку, намочив її водою і накрив палаючий килим. Вогонь почав слабкішати і зник зовсім. Мама мишка міцно обійняла Писклю і сказала: "Молодець, що покликала нас, запам'ятай, маленька, сірники – це небезпечно, з ними можуть гратися тільки дорослі. Вогонь може бути дуже злим і наробити багато лиха".
Тато Мишко додав: і ще одне, Пискля, ніколи не ховайся під ліжко або шафу. Якщо станеться пожежа, біжи одразу до дорослих. З того дня Пискля завжди була дуже обережною з вогнем. Вона знала, що вогонь може бути другом, коли горить у печі чи на свічці, але може стати злим ворогом, якщо з ним неправильно поводитися. І вона завжди пам'ятала мамині та татові настанови про пожежну безпеку. Діти, ось таку цікаву казку ми з вами сьогодні прослухали. Давайте ми з вами пригадаємо правила пожежної безпеки. Будьте обережними з плитою, не залишати праску увімкненою, не гратися із сірниками, не гратися з феєрверками. Діти, а якщо сталася пожежа, треба негайно кликати дорослих і дзвонити у 101. На цьому наше заняття закінчилось. Я вам кажу до побачення, бережіть себе і своє здоров'я.